Навчатимуть представників територіальних громад працювати з ветеранами від надання інформації про різноманітні пільги до працевлаштування та підтримки ментального здоров'я захисників і захисниць. У просторі інтеграції зібралися представники профільних департаментів Рівненської ОДА, щоб обговорити, як максимально швидко та ефективно допомагати людям, які захищали або продовжують захищати країну.
Для того, щоб скорочувати цей шлях для людей, які на сьогоднішній день виборюють нашу з вами свободу, ми маємо, я так зрозуміла, вже впродовж навіть цього року, я так зрозуміла, що ми маємо в першу чергу самі для себе проводити ті навчання і зрозуміти ті алгоритми дій, як і куди ми рухаємось.
Директорка департаменту соціальної політики Рівненської ОДА Роза Слободенюк пропонує у кожній громаді залучати до навчань старост, які працюватимуть з ветеранами, і систематизувати цю роботу.
Старости – це ті люди, які безпосередньо знаходячись в селі, бачать, знають, хто в них повертається, в першу чергу розуміють, які потреби в цих людей. Ми стикнулися з тим, що отримали запит, що мають ветерани з Рівненщини потребу у забезпеченні дровами для опалення. Як почали розбиратися, в результаті знайти, хто потребував, від кого інформація, не змогли.
Серед головних потреб, які існують у захисників та захисниць, чим займатися у цивільному житті. Начальниця управління у справах ветеранів Марина Корольова зазначила, що нині бракує інформації щодо працевлаштування, державної грантової підтримки, перекваліфікації і підвищення кваліфікації. До роботи у цьому напрямку хочуть залучити представників центру зайнятості і провести відповідне практичне навчання для працівників.
Ми пропонуємо розбити це навчання на 2 дні, зробити дві групи по 25 людей. Чому? Тому що це навчання інформування, воно має мати такий тренінговий характер, тобто має бути взаємодія, спілкування. Не прийшли люди на лекцію посидіти, а саме обмін інформацією.
Говорили під час наради і про ментальне здоров'я ветеранів. За словами Олени Гандзюк, відповідальної за цей напрямок, під час війни зросла потреба у психологічній допомозі.
Було прийнято рішення, що ми будемо працювати по ментальному здоров'ю з ветеранами, з відповідальними в тергромадах по ментальному здоров'ю та з соціальними менеджерами.
Почати підготовку фахівців, які працюватимуть з ветеранами у ході практичних навчань, мають спочатку у Рівненському районі. У подальшому роботу у цьому напрямку розширять і на інші три райони області. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко. Випуск новин.